Молодий, сконцентрований на сенсах і музиці представник хіп-хоп культури нашого міста. Він рухається шляхом від андерграунду до релізів на провідних цифрових майданчиках. Його треки варто зацінити та додати до свого плейлісту. Сьогодні на дивані хіп-хоп поп-виконавець MVRK21. Радий бачити, йди до мене. Слухай, був на концерті і щось зробив неймовірне. Будемо з тобою спілкуватися, подивимось невеличке прев'ю на початку, окей, а вже потім майже 20 хвилин про тебе, про музичний стиль, музику, про все, що завгодно на цьому дивані поспілкуємось.
Угу.
Готові подивитися?
Звісно. Звісно.
Шановні глядачі, увага на екран.
Марко Свистунов – співак та автор віршів, веде творчу діяльність під псевдонімом Марк 21. У своїх піснях виокремлює кохання як найголовніше з почуттів. Хоче донести свою думку. Саме кохання лікує від усіх хвороб та проблем. Прагне бути почутим та має дуже великі плани на музичне майбутнє.
Окей, є про що поспілкуватися, тому що я знаю, що є релізи, є виступи, є концерти, на одному з них я був особисто. Все-таки хочу тебе запитати більше про музичний стиль, до якого ти себе відносиш. Це хіп-хоп культура, це поп-музика. Що тобі ближче?
То я тобі так скажу, що нема ніякого стилю, до якого я можу себе віднести. Тому що дуже багато жанрів, до яких я торкаюсь, коли пишу музику. Тобто ми з хлопцями навіть коли спілкувалися про це, але ми так і не виявили, до чого можна було б мене віднести. Тобто ніколи не було такого, щоб я робив або тільки хіп-хоп, або якусь поп-музику. Я можу там в якомусь посилі і рок пісні співати, якщо мені захочеться. Я можу там і кричати на той мікрофон, і робити все, що хочу. Ну, тобто ніяк не можу себе, не ставлю себе в ніякі рамки. Тобто немає ніяких границь.
Зрозумів. Окей. Ну, те, що я бачу, те, що я чув, на мій погляд, воно ближче до хіп-хопу, але зараз це таке поняття доволі широке, і я думаю, що поціновувачі гарної музики, вони все одно тебе відкриють з тієї сторони, з якої їм захочеться. А давай взагалі про музику в твоєму житті, які певні моменти вплинули на те, що ти вирішив займатися музикою. Перші треки, перші вірші, перші кроки в цьому напрямку.
Я колись теж цим питанням задавався, але так і не знайшов відповіді, тому що момент заняття музикою для мене не було якоюсь відправною точкою. Тобто ніяк я не прийшов до того сенсу, що типу, ну, я зараз буду займатися музикою і пішов займатися музикою. Тобто я жив, жив, жив і такий: музика. І все. Я не можу не згадати ні дату, ні момент, ні скільки мені було років. Тобто таке відчуття, що я займаюся цим з відділу роддому. <laughs> Ну, тобто нема ніякої. Тобто, ну, все, я займаюсь і займаюсь. І віршами таке саме. Ну, вірші вони більш такі річіші, ніж музика. Тобто вірші по бажанню, по настрою.
Угу.
А музика завжди.
Ну, а першим, що є все-таки в творчості для тебе особисто, це текст чи музика, а потім текст?
Текст, мабуть, текст. Тому що люблю передавати якісь емоції, якісь. Хочеться вплинути на щось, на когось. Хочеться щось розказати, хочеться щось показати. Текстом саме, не музикою.
Окей, якщо ти кажеш, ти не можеш згадати, коли та музика з'явилася в твоєму житті, то давай про якийсь перший реліз. Це ж є там певна дата, коли ти о, це відбулося.
Ну, перші релізи, це ми з друзями збирались у друга мого на квартирі, писались на навушники звичайні від айфону і все. І потім випускали в телеграм-канали, там наші друзі підхоплювали це все, і потім вже ми вийшли на якийсь більш такий малопрофесійний рівень, коли ми вже почали їздити на студії, записуватись на нормальні мікрофони, на нормальне обладнання. Але це ж все таке. Ну, перші релізи, мабуть, були, якщо я зараз згадаю рік, мабуть, у 2018 році, 2019-му. Так. Ну, вони ж були локальні, вони не були випущені условно, на всі музикальні платформи. Тобто це було там десь в певних наших коло нашого спільноти нашої, так, спілкування.
Спілкування. Я зрозумів. Ну, я інколи з хлопцями спілкуюсь з вашої спільноти, з тими, з ким ви були на одній сцені. Нещодавно ви організовували благодійний концерт. Ось. І зараз як взагалі ситуація з аудиторією, з просуванням своїх власних треків? Ми не будемо зараз поки що спілкуватися про певний продакшн, просто мені цікаво дізнатися про аудиторію, наскільки вона чекає твоїх треків, як вона зустрічає твої треки, як відбувається спілкування і розуміння того, що ось це там зайшло, це трошечки ще буде заходити. Про це хотів запитати.
Я б, мабуть, сказав, що немає ніякої певної аудиторії. Ну, на мій погляд, вона не така велика, яка могла б давати мені якийсь відклик. Тобто я не отримав би відповіді від неї. Моя аудиторія – це моя родина, пару моїх друзів. Ну, це те, що мені важливо. Це важливо від них почути. Тобто, що я роблю, як воно взагалі.
Нема ніякого спілкування. Я просто дуже мало якось себе розвиваю в медіасфері. Тобто, не, тому що поки не бачу сенсу.
Чому так?
Хочеться вийти на якийсь рівень творчості, який я міг би показати вже в медійному просторі.
Зараз ми знаходимося на найкращому телеканалі в світі. Дивись, я тебе запросив, тому що я чув твої треки.
Це да.
І я був з Кирилом Асіком, з фотографом, з моїм другом, з кумом навіть. І він сказав, ну, цей чувак, ну, після твого виступу, каже, прям офігенно. Ну, тому я думаю, якщо Кирило так сказав, а це його тема взагалі. Це реп, хіп-хопчик, він це машинки слухає. Я дещо в іншому форматі рухаюсь. Він каже, ну, потрібно запросити. Думаю, все окей, потрібно запросити. Чому зараз в тебе таке ставлення до себе та до своєї творчості? Ви ж робите з хлопцями, давай тут про продакшн поспілкуємось. З хлопцями, і, можливо, ти там самостійно, можливо, з ким ще робите треки, робите музику, пишете біти. Вони нормального рівня. Чому ти кажеш, що ще до чогось там не готовий? Звідки це?
Це від мого батька, який завжди був до мене дуже таким жорстким.
Жорстким?
Він завжди хотів від мене, щоб я робив все на найвищому рівні. І ось на цьому фоні я тепер завжди хочу ідеалу. Я завжди прагну до ідеала, і мені завжди здається, що усі нові роботи, вони не ідеальні.
Ну, а як тоді можна взагалі завершити <laughs> роботу над певною, ну, якщо ми там про музику кажемо, над музичною композицією, коли ти вважаєш її не ідеальною?
Це, ну, це в цьому і справа, це є якимсь топливом, на якому я працюю. Це просто хлопці мене в один момент стопують, кажуть, що все, це вже хватить тут крутить, це ми робимо і випускаємо. Тільки так. Якщо б я сам робив це все, воно б ніколи не вийшло. Тобто я б завжди крутився, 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 і це б ніколи не з'явилося взагалі.
Слухай, знаєш, що це мені нагадує? Історію з треком Billie Jean, знаєш ні? Від Майкла Джексона.
Ну, знаю пісню, історію не дуже.
Ну, те, що там до моменту виходу вже релізу цього Billie Jean було 91 правка від самого Майкла Джексона. А потім прийшов саунд-продюсер якийсь там зі сторони і сказав, так, усьо, другий варіант підходить. Ну, зрозумів? І цей трек, ну, він там мільярди переглядів збирає, ну, ти розумієш, всі знають, ну, Billie Jean. І тому це історія з тим, що, можливо, потрібно дослухатися до тих, хто трішечки розбирається. Я знаю, що таке хотіти зробити, типу, на 100%, але інколи в моменті мені кажуть там також інколи, типу, Міша, так добре, так буде добре. І те, що я чув, я, наприклад, не розчув там недоробленості якоїсь певної, тому що, ну, це був трек Від початку до кінця він прокачав те, що потрібно. Ось. І знову ж таки, хочу запитати про тексти, тому що, на мій погляд, тексти вони на різні теми бувають. І про що саме тобі хочеться писати зараз?
Ну, я висвітлюю в текстах, мабуть, кохання. Тому що кохання, біль, якийсь біль, якесь розчарування в коханні, в своїй...
Це особисті історії чи просто про кохання на різні теми?
Ні, це як книга. Це, ну, це не торкається ніяких особистих там, особистостей в моєму житті. Тобто це ні до кого не відноситься. Я просто пишу про якогось певного хлопця, про якусь певну дівчину, я малюю серед них картину і це передаю в текстах. Тобто не було ніколи такого. Мене завжди всі питають, про кого ти пишеш, про кого ти пишеш, що це за дівчина, що це за кохання. Я кажу, то не моє, то все, воно просто з голови сюди йде і все.
Ну, а так тобі взагалі, скажімо так, з цим уявним, скажімо так, персонажем там, чи персонажами, як взагалі вдається в ситуації життєві, ну, наприклад, про якісь, які йде мова саме в піснях, видумувати, тому що начебто всі якісь особисті переживання. А як ти уявляєш ось цей процес написання і створення образів? Мені просто цікаво.
Я просто переносюся туди. Я малюю це все з якогось досвіду, ну там, може, з якихось малих там моментів свого минулого життя. Якісь беру, я просто їх контрастую і роблю більш насиченими. І переносю цю картину, наче я цей хлопець або я ця дівчина. І все.
Ну, знову ж таки, мені здається, що ті люди, які питають про героїв пісень, там, вони настільки занурюються в цю історію, що вони уявляють тебе.
Ну, мабуть, так.
Ну, тобі ось це, ну, скажімо так, як це все правильно назвати? Проекція твого героя на тебе. Вона тобі імпонує чи краще б не порівнювали?
Ну, певно, імпонує. Тому що я теж такий трошки емоціональний в цьому плані. Тобто мені подобається переносити ці всі емоції. Тобто я знаходжусь в якомусь такому стані, коли мені подобається десь, коли мені больно або де мені добре. Тобто я намагаюсь, певно, комусь щось донести в плані того, що біль – це нормально. Від кохання це нормально. Кохання, воно буває різне. І ось це мені хочеться донести до людини. А на мене це, ну, мабуть, я просто такий broke boy трохи. Мені подобається бути таким трошки грустним, таким трошки болісним. Ну, подобається мені.
Окей, давай про той концерт, на якому ми з тобою були, тому що це важлива частина, у нас багато відосів цього концерту було показано під час нашого прев'ю. Взагалі, ось ця ідея зібрати декількох виконавців на одній сцені. Тобі така ідея імпонує? І чи не хотів би ти, ну, умовно, якогось сольного концерту на, можливо, цій, можливо, на іншій сцені?
По-перше, дякую, що прийшов.
<laughs> Я таке полюбляю.
Ну, було неочікувано, так. А на рахунок сольного концерту я, мабуть, ще не готовий просто до сольного, тому що не морально, не зі своїм творчістю зі своєю. А на рахунок хлопців, які зі мною виступали, то драмкіт. То все драмкіт. І, ну, мені подобається такий двіж, коли всіх багато, всі різні, всі зі своїм узлом. Мені подобається, коли хлопці відчувають якийсь фідбек від людей, які сидять у залі. Тобто комусь більше, комусь менше, це не торкаючись творчості. Але, ну, це все одно круто, коли їх багато, коли такий згусток енергії прям різної музики, він тебе отак прям в хвилі охоплює, і ти прям з ним ідеш один в ногу. Так що це круто.
Окей, я ще хотів про що запитати. Знову ж таки, повертаючись до того концерту, я ж там проводив якусь аналітичну діяльність щодо того, які треки лунали, які були на початку, чим закінчувався концерт, що було там всередині. Ну, тому що я там ж, певно, інколи також займаюся організацією концертів, і там <clears throat> нещодавно був концерт там, на 36 номерів, якому я там поки не спланував, там, <laughs> не розумієш. Ось, і дивись, деякі треки, вони були ліричні, вони були, скажімо так, більш драйвові, такі запальні. Деякі треки, вони були на підтримку наших воїнів Збройних сил України. А тобі така тема і написання на таку тему, взагалі, ти можливість собі допускаєш писати там про війну тексти, тексти про підтримку, чи поки що ти розумієш, що ще не готовий до цього?
Мені таки не імпонує просто взагалі, тому що мене воно ніяк не заряджає, я не можу знайти певну емоцію. Якщо я це буду робити, то це буде шаблонно, це буде нецікаво. У мене є одна пісня, яка не записана і, мабуть, не вийде, але там я просто насміхаюсь з псевдопатріотів наших, які дивляться водночас російські серіали, слухають російські пісні, а потім кажуть, що ми така ось, така ось, така ось країна.
Угу.
Певно, так. А про війну я краще на банку якусь задоначу кошти. Це буде набагато корисніше, ніж я буду писати якісь смішні пісні про це. З моєї сторони.
Окей, я на 100% тут тебе підтримую. Я знаю, що доволі багато під час концерту коштів було зібрано Було відправлено, і навіть був аукціон. Я, на жаль, вже не мав часу, змоги на нього залишатися. Я навіть не знав, що він буде, тому що в мене постійно з аукціонів дуже багато різноманітних, там, скажімо, і військових трофеїв, там, і різноманітних цих наборів харчових від Збройних сил України. У мене там є окрема кімната, де це все зберігається. Я хочу поставити запитання, у нас тут залишилося 2 хвилини. Ну, по-перше, я хочу ще, щоб ти щось заспівав, це номер один. Номер два, я хочу поставити запитання про плани на 24 рік.
План на 24 рік писати пісні, почати займатися якоюсь медіадіяльністю, більше виходити в люди, показувати вже нарешті, що все вже готово і ми вже все можемо робити.
Окей, давай домовимось з тобою наступним чином. А усі ці концерти я завжди радий підтримувати криворізьких виконавців будь-якого стилю, я завжди радий підтримувати. Якщо там щось у вас, там, в тебе особисто, якісь будуть концерти готові до їх реалізації, мені кажіть, я там щось, може, якісь там, знову ж таки, репости, шаути, у мене там купа обладнання якогось є, я завжди кажу, що тут там не вистачало трішечки низу.
Ми будемо дуже вдячні, так.
Ну, я трішечки в цьому розуміюсь.
Круто.
Слухай, дякую тобі, дякую за твою відвертість. Я тобі скажу так, що ось ці супервеликі очікування там від себе, від творчості, це є добре, але тоді не буде релізів. Розумію, що один реліз там на рік – це ідеальний. Ну, це не є дуже добре, тому що я за те, щоб, ну, я особисто для себе поставив так, щоб там я писав по одній пісні на місяць.
Угу.
Ну, просто текст. Просто текст. Інколи буває там 3 <laughs> місяці, інколи по-іншому, просто щоб ти також надихався. І маю надію на те, що сьогоднішній ефір тебе надихає. Іди до мене. Дякую тобі за цей ефір. Зараз пісню послухаю. Та що ти там стоїш? Оце давай до мене. Дякую тобі, що завітав. Будемо на зв'язочку. Ну а зараз щось заспіваємо, окей?
Тобі теж велике дякую, так. Так, заспіваємо.
Марк 21, тут і зараз, Диван Культфронт, let's go.
Туман воді, луна так високо нині, туман
Луна так високо однині.
Наче птахи залітають в легені та крилами рвуть бронхіоли. Твоя усмішка сотні уколів, частину ребер. Кляп на роті, руки в крові, твої дії туманні. Не розгледіш, не витриш сльозою. Зачаруєш, як племені, зілля звариш твої мокрі долоні.
Твої фарби та рухи між лісу, ти як дерева та плоть. Викликаєш залежність, ні напроти, неможливість, парадокс. Якщо темрява знайде тебе у обіймах, навряд чи отримаєш квіти. Я колінами на землі, та ти зникла.
Я кохаю твоє плаття, твої ніжні та босі стопи, як ногами зібрала тучі та смерть, водночас росою. Я кохаю твоє плаття, твої ніжні та босі стопи, як ногами зібрала тучі та смерть, водночас росою.